Нещодавні дослідження показують, що під час космічних місій астронавти можуть втрачати деякі внутрішні структури у своїх кістках. Іншими словами, їхні кістки стають менш щільними, ніж до підйому. Для подорожей у космос, що тривають щонайменше шість місяців, ця втрата кісткової маси дорівнює приблизно двадцяти рокам старіння. Проте є й хороші новини. Нове дослідження показує, що після повернення з космосу та одного року перебування на Землі її гравітація відновлює в ураженій кістці приблизно половину втраченої сили. Оскільки кістки є живим організмом, вони постійно перебудовуються, але в умовах мікрогравітації космосу кістки втрачають частину своєї міцності. Науковці стежили за сімнадцятьма астронавтами, кожен провів у космосі від чотирьох до семи місяців. В процесі спостережень використовували тип комп'ютерної томографії для дослідження тривимірної структури кістки. Вчені зосередились на будові великогомілкової кістки, яка, зрозуміло, знаходиться в гомілці, та променевої кістки, яка знаходиться в нижній частині руки. Отримане зображення показало деталі в масштабі шістдесят один мікрометр. Це менше людської волосини. Дослідники зробили зображення кісток чотири рази – перед польотом у космос, потім, коли астронавти повернулися додому з космосу, і знову через шість місяців і через один рік. За цими фотографіями була розрахована міцність і щільність кісток астронавта в кожен з цих моментів. Астронавти, які пробули в космосі менше шести місяців, відновили міцність кісток після року перебування на Землі. Але ті, хто залишався в космосі довше, страждали від постійної втрати кісткової тканини гомілки або великогомілкової кістки. Ця втрата була еквівалентною десятиліттям старіння. Кістки нижньої частини плеча міцності майже не втратили. Ймовірно, це відбулося тому, що кістки плеча не отримують на себе навантаження всієї ваги тіла на землі. До того ж, руки можуть отримати більше тренувань у космосі, ніж на Землі, оскільки астронавти використовують їх для навігації навколо свого корабля, натискаючи ручки та відштовхуючись від поверхонь всередині корабля. Збільшення кількості вправ з підняттям ваги в космосі може допомогти зменшити втрату кісткової маси і в ногах, вважають вчені. По суті, ціла група опор, які тримаються разом, надають вашій кістці загальну міцність, і саме вони втрачаються під час космічного польоту. Як тільки ці мікроструктури, так звані трабекули, будуть втрачені, людина не зможе відновити їх. Однак можна посилити ті, що залишилися, і після повернення до земної гравітації мікроструктури, що залишилися, дійсно потовщувалися. Хоча кістки швидше за все можуть витримати космічний політ довше року чи двох, вчені хочуть дізнатися, що станеться, коли ці кістки повернуться до земної гравітації. Питання в тому, чи зможуть вони відновити свою силу і чи не перетворяться на желе.
З довшим космічним польотом ми можемо очікувати більшої втрати кісткової маси, ймовірно, більшої проблеми з відновленням. Нові дані особливо важливі для планування таких тривалих місій, як подорож на Марс. Подібна подорож тривала б не менше двох років. Ймовірно, відповідним чином відкориговане харчування може зменшити втрату кісткової маси у космонавтів. Науковці сподіваються дізнатися більше про те, як змінюються кістки протягом більш тривалого перебування в космосі.